Зараз я прийшла в продуктовий магазин і хочу порівняти ціни на продукти. Я буду показувати в місцевій валюті, ви вже переводьте чи в євро, чи в гривню, як вам зручніше. Ціни я покажу, мабуть, на найбільш якісь елементарні продукти, фрукти, овочі, те, що я зазвичай купую в різних країнах. Ну, якось так, я тільки навчаюсь. Зазвичай купую помідори. Ось такі тут ціни. Мені здається, навіть дешевше, ніж в Амстердамі. Маленький ананас обійдеться 1 фунт, великий 1,5. Виноград 3,25, 3,25. Вчора були знижки, до речі, було дешевше. В Нідерландах часто купувала голубіку, і також вона тут дешевша, ніж там. А це я знайшла свинину, я її ніколи ніде не купую, тому я не розбираюсь, але думаю, українцям ціна буде цікавою. 3,50 за пів кілограма. Ціни на ковбаси. Я, на жаль, в Україні не купувала, тому я не знаю ціни там. Але якщо зрівнювати з Нідерландами, мабуть, дешевше тут. Зараз я порівнюю з Нідерландами, тому що провела там декілька місяців і більше орієнтуюся в цінах. Не знаю зараз, яка ситуація з цінами в Україні. Це гриби. Я навіть не знаю, чи це я знайшла якийсь дуже дешевий супермаркет, чи просто дійсно ціни в цій країні дешевше, ніж в інших країнах Європи. Ціни на курине м'ясо.
Per kilogram, £16 per kilogram, and that's £15 per kilogram, so it's cheaper to get two of those than one.
Ось такі тут великі куриці.
These the two.
Рибу. До речі, я дуже здивована, ціни дійсно дешевші навіть, чим в Норвегії. Хоча мені жителі Норвегії та Нідерландів говорили, що тут дуже дорого. Але ні, в них дороже. Я завжди в усіх країнах дивлюся на ціни на дві речі: це Макдональдс і банани. Ось ціна на банани. Захочеться щось солоденького, то ось такі ціни. Я ще нічого не куштувала, не знаю, яке воно. Бачу багато знижок.
До речі, Активія тут в таких цікавих баночках, упаковочках коштує 2,35. Ціни на сок. Тут, та, мабуть, як і в більшості країн Європи, дуже багато їжі, яку швидко готувати, потрібно лише розігріти. Ціни ось такі. Ну, наприклад, що це в нас? Це в нас паста. По знижці 3 фунта, 2,50, 2,50. Без знижки 4. Рис. Я покажу вам ось такий з чимось. Весняні роли. Це на що? Куриця з рисом 3,25. Ціни на олію. Оливкова. Ой, тут ще якісь різні. Я в основному роблю все з оливковою. Кокосова олія. До речі, до війни була така сама ціна в Україні на кокосову олію. Зараз йду в молочний розділ і подивимось там ціни. Так, прийшла до молока. 1 літр, 1,25, 2. Тут 2,50 за 2 літра. Яйця. Так, це в нас перепелині 12 штук, 3,25. Качині 2,90. До речі, вперше бачу, ніде їх не бачила, тільки вдома в себе в селі. Це курині 10 штук. Курині 6 штук. А навіть є ось по знижках 10 штук 1,39. Сир. До речі, вчора брала один із цих сирів. Непоганий. Ціни на хліб мені дуже не подобається, що він продається в таких штуках, тому що я думаю, що це не свіжий. Це те саме, як в Норвегії його кладуть в морозильну камеру і потім розморожують. Я таке не люблю. Ціни на хліб для тостів. Ну, хліба я стараюся або брати багети тільки спечені, або можна брати хліб в спеціальних пекарнях, там він буде свіжий, тільки спечений і смачненький. Може, і в супермаркетах можна знайти. Зараз подивлюсь. Це у нас ціни на багети. Я вже прийшла пізно, тому всього мало. А це ціни на хліб. Це, я так розумію, свіжий.
Тому має бути смачний. Поки пройшлася по цінах, уже забула, по що я прийшла в магазин. Взяла собі багет, йогурт, хотіла ще щось, але не можу згадати що. А зараз ще хочу показати ціни на щось солодке. Ну, мабуть, найпростіше буде порівнювати з твіксами, лайнами, кіткатами, тому що це є в Україні. Ви це все знаєте. Ось такі тут ціни на це все. Мені дуже в цих магазинах імпонує те, що тут є знижки. Скільки коштують цукерки? Ну і що по цінах на разню гадость таку, як чіпси, <laughs> які я хочу зараз взяти. Ось зараз покажу, перевертаю. 50 грам, 2 фунти. Є дешевші. Гадость ще та, але не можу перестати їх їсти. Також це якийсь алкоголь, такий цікавий, гарні бутилочки. Це в нас сидр. 2 фунта. Таке. Якщо враховувати співвідношення цін в супермаркеті до їхньої зарплати, то тут дуже дешево. Але мінус в тому, що висока оренда житла і проїзд не дешевий. Що було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І пишіть в коментарях, на що ще було б цікаво дізнатися ціни. Бо це мій перший огляд, тому ще не знаю, що людям цікаво і як робити це правильно. Ну все, контент назнімала, тепер можна скуплятися. Забула взяти корзину, вже нагрібаю в руки. Все, до нових зустрічей.